Доброї пори доби, шановні гості, глядачі, а також підписники мого каналу. Зараз у нас на дворі осінь, ми знаходимось у Балочці, у місті Запоріжжя. Гуляємо балочкою. Сьогодні я не один, зі мною Микола. Проводимо зйомки. Зараз плануємо піти до водонапорної башти і там вже ми продовжимо. І ось вже під вечір ми дістались цієї вежі. Зараз піднімемось.
Something I could never confront. How to navigate disaster. Sweetheart, come undone. I'm handing you the dagger. Destroyer, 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 destroyer.
І зараз ми пройдемось до самої вежі. Там такі гвинтові сходи. Зараз все побачите.
Проходимо у вежу. І тут, бачите, давайте пройдемось трішки. Така акустика тут. Ехо. Ось бачите, як сходи йдуть донизу. Он сам низ. І зараз ми туди також пройдемось. Он Микола. І спускаємось. В принципі, нічого такого ви тут не побачите. Невеличка така калюжа. Як ви можете бачити, не глибока. І ось закінчуються сходи. Тут жабка, по-моєму, тільки що стрибнула. Ось, бачите, отвір такий у плівці на воді. Ось сходи. І он верх. Так от. Такі, бачите, несучі консолі. Ось ідуть. Ну, раніше тут був дах, звісно ж, знаходилось обладнання, але зараз вже багато років тут усе заброшено. Закинуто, заброшено і має такий вигляд. Тому підіймаємось назад по сходам.
Вон там жабки стрибають унизу. І виходимо ось сюди. Дивіться, що ми також тут побачили, і з цим потрібно бути дуже обережним. Яка шахта. Отвір. Височенько. Більше, ніж людський зріст, і туди можна впасти. Це буде дуже неприємно. Тому дивіться дуже обережно, коли десь ходите. Зараз ми знаходимось у балці. Як ви можете бачити, місце, де, на жаль, була пожежа. Тому хочемо нагадати, що навіть не дивлячись на те, що зараз осінь, все одно під час того, як є велика спека, треба бути з вогнем дуже обережним, щоб запобігти отакому от вигоранню посадок, ярів, балок.
Ось, як ви можете бачити, пройшлись ми по тропі через отакі ось пожежі. Сумна, звісно, картина. Дуже багато дрібних мешканців могло загинути. Комахи різні. Як ви можете побачити, масштаб пожежі доволі значний. І прогулявшись по балці, на жаль, можна побачити в багатьох місцях такі осередки вогню і вигорівші посадки. Побачив такі ось отвори у стовбурі дерева, дупла, скажімо так. Можливо, тут хтось мешкав. Ну, вони прям такі дуже правильної форми. Мені спочатку здалося, що як коронкою вирізали. Зараз попробуємо зазирнути. Нібито нікого там нема. Поворот з тропи на трейл. Дропчик тут такий, це виліт. Далі дроп і там приземка. І туди трейл йде. Старе русло старого Дніпра. Зараз знаходимось на скелях. А отам, де росте очерет, там раніше протікала ріка Дніпро. Струмок, на якому розташовані наші Хортицькі водопади. Відео про них також буде в майбутньому на каналі. Тому дивіться, якщо вам цікава тема нашого Запорозького краю.